Радянському Союзі теж космічна ця програма зоряних війн складалася. Ракета-носій «Енергія», надпотужна ракета. Вона відрізняється тим, що в неї асиметричний груз, асиметрично вивозить груз ракета, і збоку до неї груз причіпляється. Це зразу видно. Також, також вони почали робити велетенський космічний лазер орбітальний, щоб палити, значить, раді... ці супутники американські. Ну і програму зробили самої, самого орбітального космічного крейсера «Буран». Ну, грошей було мало і робили все, ну, в напряг за останні кошти. Зробили один екземпляр ракети носій «Енергія». Потужна ракета велетенська. На той час зробили один екземпляр космічного цього лазеру. Він називався «Полюс». Полюс називався, сімнадцять тонн важив. Ну і вирішили це все запустити в космос, подивитися, як воно працює. Я вам чесно скажу, ну не робиться так. Перший запуск нової ракети, якийсь важливий груз дорогий, не, не, не кладуть. Роблять декілька тестових запусків нової ракети, перевіряють все. А тут грошей не було і вирішили зекономити першу, першу ракету «Енергія», яку запустили в космос. Почепили на неї цей космічний лазер, називався супутник «Полюс». Ну і відбулось те, що мало відбутись. Я так мав можливість говорити з спеціалістами Центру управління польотами радянськими. Каже, одразу після запуску проявилась продольна нестабільність. Ну, як в народі кажуть, виляла задом ця ракета. Тут багато палива витрачалось на коригування постійне, на постійне коригування, коригування. Вона, поки пройшла щільні шари атмосфери, витратила багато палива. На розрахункову орбіту не вийшла. В районі Індійського океану, завершуючи перший виток, вона відділила супутник, цей полюс з космічним лазером. І спочатку ракета, а потім супутник впали в Індійський океан і розбились. Ну, на цьому програма космічного лазера радянського була закрита, тому що дуже дорога штука, не було грошей. Всі сили були направлені на те, щоб довести енергію ракетоносій до, до толку і щоб зробити космічний цей орбітальний крейсер «Буран». Він зразу готувався чисто як військова програма. До, до програми «Буран» підійшли масштабно, було зроблено п'ять екземплярів масогабаритних моделей космічного корабля «Буран» і закладено п'ять діючих орбітальних космічних крейсерів «Буран». Давайте, да, і був зроблений е, загін космонавтів, які мали літати на цих «Буранах». Е, командував е, Ігор Вовк, заслужений льотчик-випробовувач, пілот радянський. Е, було там порядка, порядка двадцяти пілотів в групах підготовлено. Найбільше літал, літала пара Ігор Вовк і Рімас Станкевичус, теж радянський льотчик-випробовувач.
Вони були найбільше, вони і були, ця перша пара була найбільше готова до першого орбітального польоту. Було зроблено п'ять масогабаритних моделей. Перший екземпляр носив, норму, носив назву нуль точка нуль нуль, номер нуль точка нуль нуль. Це була масштабно-габаритна модель для тренування пілотів для атмосферного польоту. Тобто там був тільки фюзеляж, космічних двигунів не було, з обладнання стояло тільки те, що потрібно для атмосферного польоту. І йому на хвіст почепили чотири двигуна від Як сорок два. Це такий варіант, в такому варіанті він називався чемодан. Ну, він так схожий, квадратний став ззаді. І е, ці чотири двигуна могли розігнати, він злітав по літаковому, літав і зробив посадку, що головне. Е, ну, пілоти тренувались робити посадку. Е, справа в тому, що Буран, він дуже велику посадочну швидкість має, дуже крута глісада, і це треба пілот екстра-класа, щоб був здатний керувати ним. Ну, звичайно, були підібрані самі толкові, самі толкові пілоти, пілоти-випробовувачі, вони відповідали цим вимогам, і вони працювали. І вони працювали, літали. Оцей екземпляр, масогабаритна модель нуль точка нуль нуль, зробила двадцять чотири польоти. Із цих дванадцять польотів, із цих двадцяти чотирьох дванадцять польотів зробила перша пара Ігор Вовк і Рімас Станкявічус. Ну, це вони мали зробити перший орбітальний політ, реальний орбітальний політ на Бурані. Доля цього екземпляра нуль точка нуль нуль. Він трошки політав, коли програма була закрита, він стояв в Радянському Союзі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році відвезли його на літаку «Мрія» в Австралію, там були якісь Олімпійські ігри, готувалися, ну, як прикраса. Потім він стояв в Бахрейні, там десь на виставці його показували. Потім уряд Німеччини викупив цей літак. І зараз е, літак, екземпляр нуль точка нуль нуль, масогабаритна модель літаюча, е, стоїть в місті Шпаєр у музеї техніки. Являється власністю цього музея. Наступний екземпляр нуль точка нуль один. Це масогабаритна модель для тренування повітряного перевезення на літаку Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Тобто це був чисто пустий фюзеляж, туди були накладені мішечки з піском для того, щоб, ну, щоб маса була і розподіл маси витримувався. І, і її тренували. Підчепити, зняти, політати, сісти. Це він використовувався для тренування. Екземпляр нуль точка нуль три. Це масогабаритна модель для тренування наземних розрахунків. Зараз він стоїть в Сочі. Зараз він стоїть в Сочі. Екземпляр нуль точка нуль чотири. Масогабаритна модель, вона не літала. Вона зараз стоїть в космічному музеї в Байконурі, в Казахстані. Вона використовувалась для перевірки, перевірки теплозахисту. Ці керамічні плитки, які захищали від, від плазми розріженої атмосфери. От вона і Там перевірялись ті плиточки. Наступний екземпляр нуль точка п'ятнадцять – це макет-тренажер для тренування в використанні, в виконанні передстартових операцій. Ну, велика робота. Підготувати, заправити, злити, транспортувати його. Оцей екземпляр був для тренування в виконанні передстартових підготовчих операцій. Зараз стоїть в монтажно-випробовувальному корпусі на Байконурі. Це п'ять екземплярів масогабаритних моделей. Крім того, було закладено п'ять діючих орбітальних кораблів. Екземпляр один точка нуль один повністю закінчено. Він здійснив один орбітальний політ в автономному режимі п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Він вийшов, його е, енергія вивела на орбіту, він зробив два витки, е, потім, використовуючи свої двигуни, зійшов з орбіти і зробив в автоматичному режимі посадку в Радянському Союзі на аеродромі. Е, більше він не використовувався. Зараз він стоїть в монтаж, вообще, взагалі він зараз стоїть в монтажно-випробовувальному корпусі разом з, рак, з рак, макетом ракети-носія «Енергія» і масогабаритною моделлю нуль точка п'ятнадцять для тренування. І цей е, діючий екземпляр один точка нуль один. Вони стояли в цьому корпусі. Потім ця програма закрилась, двері заварили електросваркою, вікна заварили електросваркою, поставили щити. Це дуже високий корпус, його висота шістдесят метрів. дванадцятого травня дві тисячі другого року кажуть, що був дуже великий сніг, чи там щось порушилось, і завалилась стеля. І оці балки, металеві перекриття стелі з висоти шістдесят метрів впали на діючий один нуль один екземпляр Бурана, на нуль точка п'ятнадцять масогабаритну модель і на модель енергії, яка використовувалась для тренування. Воно все впало, там покалічило, зараз воно стоїть. Його ніхто не зберігає, не охороняє, двері заварені і сьогодні. Зверху падає все, що падало, сніг, дощ, і так воно стоїть там, гниє. Екземпляр один точка нуль два, це діючий, діючий вже орбітальний крейсер, був повністю готовий для пілотованого польоту, орбітального польоту, саме з екіпажем Ігоря Вовка Ріміса Станкевичса. Він мав з-, з-, вийти на орбіту, зістикувати з орбітальною станцією «Мир». Ну, з тих пір станція «Мир» перестала існувати, вона від старості вже була покинута, її зняли з орбіти, і вона згоріла і втопилась в Індійському океані.
Так от, оцей екземпляр один точка нуль два, він стоїть зараз на Байконурі в монтажно-заправочному корпусі. Корабль повністю укомплектований, повністю готовий до польоту. Вільного доступу до нього ніхто не має. <clears throat> Це власність, власне кажучи, Роскосмосу російського. Він повністю укомплектований, готовий до польоту. Екземпляр два точка нуль один, третій екземпляр Бурана. Він був готовий на п'ятдесят відсотків, мав п'ятдесят відсотків готовності. Це зробили фюзеляж і почали е, робити монтаж обладнання. Зараз він стоїть в Жуковському під Москвою для е, ну, прикрашання м, Московського аерокосмічного салону «Макс» щорічного. От там на нього люди дивляться. Екземпляр точка два нуль два. Мав готовність двадцять відсотків, власне кажучи, ще фюзеляж не був е, закінчений. Після закриття програми «Буран» він був розібраний на Тушинському машинобудівному заводі. Власне кажучи, там, де їх всі і робили. Ну, екземпляр два точка нуль три мав готовність п'ять відсотків, тільки почали закладати. Після закриття програми був розібраний. Всі вироби програми «Буран» давно вже перетнули межу тридцять років. Вони не годяться взагалі ні для якого польоту. А для того, щоб запускати щось в космос, потрібна була нова космічна програма російська. Ну, з дві тисячі десятого року в Росії була така програма запущена. Вона називалась надважка е, ракета «Ангара». Е, Причому це була модульна ракета, вона була в трьох варіантах. Надважка ракета «Ангара п'ять» – це ракета плюс чотири чи шість цих прискорювачів. Ангара три, два прискорювачі і без нічого це ракета середня Ангара один. Є багаторазовий проект у Росії, багаторазовий орбітальний корабель «Орел». Ну, типа от цього Драгона, Дрегона е, Сполучених Штатів. Ну, але він ще не вийшов з креслень. Тобто намалювали креслення, порахували, подивились, порахували міцності, потужності і прийшли до виводу, що потрібні нові матеріали, нові, нове паливо і нові двигуни. В Сполучених Штатах Ілон Маск, як не кажи, видатна людина, почав робити свою ракету Фалкон дев'ять пізніше від Росії, ніж Росія почала робити Ангару п'ять, а літати почав раніше. На сьогоднішній день ракета возить Фалкон дев'ять, возить двадцять два цілих вісім десятих тонни, Ангара возить двадцять чотири, возила. Але у Ілона Маска є Фалкон Хеві, з'єднання трьох звичайних Фалконів в одну потужну. Вона возить більше шістдесяти, там шістдесят чотири і більше тонн. Всього, всього е, зроблено двісті тридцять запусків Фалкон дев'ять. Успішних двісті двадцять вісім. Один частково успішний, один неуспішний. Шановні, і ця ракета багаторазова. Є ракети, які вже зробили більш ніж по десять запусків.
Спочатку Ілон Маск запускав їх як одноразові, тобто без, без повернення на землю, потім від, від, відпрацював технологію посадки. Зроблено зараз Фалкон дев'ять зробив сто дев'яносто шість посадок, з них сто вісімдесят сім успішних, дев'ять неуспішних. Причому неуспішні посадки це були на самому початку, коли він відпрацьовував технологію цю посадочну. Ну, а Росія за цей час зробила тільки три запуски Ангара п'ять, в, в, саме в варіанті супертяжа. От стоїть питання двісті тридцять три. Коли Росія дожене Ілона Маска? Правильна відповідь – ніколи. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись. Ми на шляху до ста двадцяти п'яти тисяч підписників. Прошу підписуватись. Прошу підтримати нас в Приватбанку, в Монобанку. Потрібно, да, дуже потрібно. Прошу заходити на наш Patreon і своїм друзів, своїх друзів запрошувати на Patreon. На цьому я вам всім дякую. До побачення.